Виконуємо практичну роботу п'ятнадцять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. Нам потрібно скласти програму для перевірки уміння виконувати операції цілочисельного ділення і знаходження остачі від ділення. При операції цілочисельного ділення, наприклад, п'ять ділимо на два, у нас буде дві цілих і один в остачі, то остачу ми відкидаємо і результат буде два. Якщо ж у нас операція знаходження остачі від ділення, то в цьому випадку, якщо п'ять ділимо на два, тоді вже ціла частина буде відкидатися, а результатом буде тільки остача, тобто відповідь буде один. Для початку підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Створимо змінну, в якій будемо зберігати кількість правильних відповідей, назвемо її k і занулимо її, тобто надамо їй початкового значення нуль. Якщо жодної відповіді правильної не буде, то так нуль і залишиться. Далі нам потрібно буде постійно виконувати ті самі операції, через це зручно скористатися циклом з параметром for. І за умовою практичної роботи сказано, що в нас буде шість виразів, тобто три вирази для цілочисельного ділення і три для остачі від ділення. Отже, в циклі в нас буде три ітерації, тому що три помножити на два буде шість. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний одному натисненні клавіші Tab або чотирьом пропускам. Надамо двом змінним А та Б деякого випадкового значення. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random. На даний час немає друкованого підручника, є тільки електронна версія. І ось тут пропонується надати випадкове значення змінним А та Б з діапазону один до дев'яти включно. А нижче для змінної А в діапазоні від одного до двадцяти, а для змінної Б від одного до десяти. Ну, давайте надамо від одного до двадцяти включно змінній А. А змінна Б нехай набуває значення від одного до десяти включно. Тепер виведемо, чому рівні змінні А та Б, але вже у якості прикладу. Виводимо за допомогою функції print.
Спочатку виводимо А, далі операція цілочисельного ділення позначається як два слеші. Далі виводимо B, тобто ніби буде А ділимо націло на B. Після цього дорівнює. І ось тут нам потрібно буде написати результат. Ну, у нас буде після знак питання. Спочатку ніби запишемо знак питання, після знак питання будемо писати результат з клавіатури. Але за замовчуванням функція print перекидає на наступний рядок. Для того, щоб ми не переходили на наступний рядок, скористаємося параметром end. І ось тут в одинарних або подвійних лапках запишемо один пропуск, пробіл. Тобто в нас після дорівнює буде пропуск. А на наступний рядок переходити не будемо. Далі деякі змінні C один. Надамо значення, яке будемо вводити з клавіатури, тобто нашу відповідь на ось цей приклад. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип переводимо в цілий за допомогою функції int. А далі використовуємо функцію input, з допомогою якої те значення, яке ведемо з клавіатури, присвоїмо зміні C один. Ну, як ми говорили, напишемо ось тут знак питання. Це ніби як підказка. Давайте ще після знак питання напишемо пропуск. Ну а далі нам потрібно перевіряти, чи наша відповідь правильна, чи ні. Отже, якщо А. Отже, якщо при діленні націло А поділити на Б рівне нашій відповіді змінній C один, тоді ще один відступ виводимо так. Тобто показує, що ми правильно дали відповідь. І лічильник К, який буде зберігатися кількість правильних відповідей, збільшуємо на одиницю. Забираємо один відступ, інакше. Якщо наша відповідь буде неправильна, false, тоді виводимо ні. Давайте зразу перевіримо. Збережемо спочатку власній папці. Збережемо з іменем тест.
Та виконуємо run, run модуль. Введемо відповідь п'ять, це в нас правильно. один також правильно. А тут введемо вже неправильну відповідь. Ні. Поки що ми не виводимо правильну кількість відповідей, виведемо в кінці. А тепер зробимо те саме для знаходження остачі від ділення. Давайте навіть, щоб було швидше, ось це все скопіюємо. Операція знаходження остачі від ділення. Це значок процента. А ділимо на Б. Присвоїмо тільки результат вже змінній С два. Тут так само. Знаходимо тільки остачу, порівнюємо змінною С два. Якщо правильно, значить так, збільшуємо лічильник на одиницю, якщо ні, значить ні. Із лічильником нічого не робимо. Ну і виходимо з циклу. І залишилося ще вивести результат. Напишемо правильних відповідей і виводимо змінну К. Зберігаємо та виконуємо. Як цікаво виходить, знову шість на шість. Тепер введемо неправильну відповідь. І тут неправильно. Тут введемо правильно, а тут неправильно. Отже, правильних відповідей три. Все працює. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!